І скандал у нас у спорті. Українську гімнастку Владу Нікольченко виключили зі складу збірної України з художньої гімнастики після її слів про те, що вона ненавидить Польщу всією душею, а найбільше людей, які там живуть. На допис відреагували дуже бурхливо і в соціальних мережах, і дійшло це до офіційних осіб, зокрема, колишній генеральний секретар Федерації гімнастики Польщі Пьотр Дец та висловив сподівання, що українка не буде проходити через польський жах. Пізніше він розповів, що віце-президентка Української федерації художньої гімнастики Іріша Блохіна перепросила перед польським народом і також попросила вибачення сама Нікольченко. Гімнастка пояснила, що в неї був психологічний зрив на тлі війни в Україні. Нагадаю, що нещодавно Нікольченко взяла участь у турнірі з художньої гімнастики «Варшавська осінь 2023», де здобула золото в багатоборстві. Але тут більш цікаво, що швидше за все, якраз на шляху, оце Іріша Блохіна на наших екранах, на шляху до Олімпійських ігор, які мають бути наступного року, у 2024-го.